Блін, як вона класно виглядає, яка у неї офігенна фігура і зовнішність. Так, напишу їй в Директ, запитаю, як вона харчується, що вона саме їсть на сніданок, на обід, на вечерю, а ще і скільки вона займається спортом, і взагалі, можливо, у неї якийсь такий секрет, хочу обов'язково знати, відправити. Ви робили так? Коли вам подобалась чиясь фігура іншої людини, іншої дівчинки, яка реально виглядає офігенно, ви їй написали, вона може, да, в сторіс дуже часто там у віконечко задаєте запитання, вона відповіла, розповіла свої правила, і ви такі, да, все, буду цього притримуватись, і зі мною буде все окей. Я так робила. Реально, коли мені подобалась фігура якоїсь красивої моделі, дівчинка, і я б могла написати, запитатись, і ще, знаєте, <laughs> коли ще й дівчинки-моделі теж РХП, то взагалі буде прекрасно, вона розкаже про свої там всякі заборони, ти таки їх приймаєш і починаєш жити по тим правилам. А, боже, це була така жесть. Просто і весь мозок, в тебе всі думки про те, а що з'їсти, коли з'їсти, як з'їсти, а якщо з'їм там солодке, то я, може, поправлюсь, блін. Або в тебе якийсь стрес, ти бігом біжиш, да, його там заїдаєш, у кого ще, можливо, по-іншому якось це проявляється. Бо розлад харчової поведінки – це в першу чергу не про їжу. Це про те, що у нас ось тут. Коли мозок вас контролює, а не ви його, тобто ви його не дисциплінуєте, то буде біда. <laughs> Те, що і має більшість, тому що я в шоці, коли отримала стільки повідомлень, у кого реально є така проблема. <laughs> Я і сама усвідомила нещодавно, що в мене це є, і зараз я розповім про свою історію зі свого тіла, як я зараз приходжу, йду в гармонію з ним, тому що зараз я себе почуваю набагато краще, я почуваю себе реально офігенно. І в мене розкривається любов до себе по-новому, і про це буде це відео. Всім привіт, мене звати Юлія, я дуже рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Тут про створення кращої версії себе і щоб створити життя своєї мрії, жити життям своєї мрії, створювати магію в житті, щоб всі ваші бажання здійснювались і крокувати до своїх масштабних мрій, цілей. Це все через, звичайно, медитації, практики, внутрішню роботу над собою. Тому можете заходити до мене в Instagram, буду дуже рада бачити кожного з вас. Я знаю, настільки це важко, тому що в мене цей період розпочався десь в жовтні 2022 року, наче, знаєте, таке загострення, тому що тільки тоді я усвідомила, що це виявляється РХП. А до цього, ну, а що таке? It's okay тримати себе в рамках, it's okay постійно там себе порівнювати з іншими дівчатами, які мають там фігуру кращу, наче за тебе. It's okay там, не знаю, займатися кожен <laughs> день спортом, тому що так треба.
Ну і так далі. Ну, тобто дуже багато факторів на це впливає, але головний урок, от всі дівчата, які проходять через цей шлях, розлад харчової поведінки, заключається в тому, що ви маєте себе полюбити. Тобто ви проходите цей урок, це означає, ви любите себе. І до мене, коли це дійшло, я ще буду зараз затрогувати духовні теми. І от, наприклад, у мене по матриці долі там стоїть один з головних уроків моєї душі в цьому втіленні – це полюбити себе. І це перестати, наприклад, залежати від думки оточуючих, це в мене пропрацьовано, і перестати, наприклад, зациклюватись на своїй зовнішності. Тому що я реально, я дуже, от в жовтні мені було потрібно просто оцей мозок кудись от викинути, замінити його. Тому що стільки було думок, ти дивишся на себе в дзеркало, для інших ти виглядаєш класно, але тобі здається, що, блін, з тобою щось не так. І там тобі треба схуднути, або там, ну, і ти починаєш, да, потім підключається харчування, всякі обмеження, ти себе обмежуєш, а тобі хочеться того ще більше і так далі. Потім якісь ще проблеми навалюються, плюс, да, проявленість. Часто, коли ми не проявляємося, коли ми не свою реалізацію, свій потенціал, своє служіння людям не віддаємо, то також можемо заїдати щось. Ну, ще раз, дуже багато прям факторів, але головний <laughs> урок цього всього – це полюбити себе. І у мене це от перестати залежати, зациклюватись на своїй зовнішності і навпаки проявлятися. Весь свій потенціал, весь свій фокус уваги направляти не в зовнішність, не в те, як я там буду виглядати, а в те, що мені потрібно донести людям і допомогти їм. У кожного є своя місія, у кожного є своє служіння. Але коли ми реально змістимо свій фокус уваги, наприклад, на служіння людям, в свою реалізацію, в проявленість, то ти тупо, ну, твій мозок переключається, він починає варитися в зовсім іншому. І мозок <laughs> наш потрібно навчитися дисциплінувати, програмувати, да? Тобто, і взагалі запитати себе, чому там, наприклад, я зриваюсь, чому я, наприклад, навіть поспостерігавши за собою, коли у вас там відбувається там чи компульсивне переїдання, у мене була проблема це з солодким. Я якщо щось там боюсь щось зробити, я піду краще там з'їм шоколадку і буде окей. Ну, тобто я більше проявленість ховала, або там, да, боялась викласти якісь сторіс, проявитись на максимум. Я пішла там, з'їм солодке, потім це зроблю. А коли в мене цього не було, коли в мене не було цього типу загострення і взагалі цього РХП, то я без страху проявлялась, в мене також був цей період. Бачите, все періодами. Типу, може бути біла <laughs> полоса, може настати чорна, але не потрібно, знаєте, ці сторони якось вважати, що от, блін, Знову всякі уроки треба проходити, знову в житті все фігово, мене життя не любить, мене боженька наказує. Взагалі не так, немає ніякої магії в житті, завжди буде зльоти і падіння. Просто це усвідомте, тому що це життя, це еволюція, еволюція вашої душі. Ваша задача навчитися бути творцями своєї реальності. Це тобто розуміти, окей, у мене РПП, рхп, я це приймаю. Да, я це приймаю, у мене є ця проблема. It's okay, окей, я вже це усвідомила, у мене є сили признати собі, що в мене це є. І далі розбираєшся, тому що творець, він просто бере і приймає це і починає в цьому копатись, починає це все розшифровувати, починає просити допомогу вищих сил. Мені дуже допомагала молитва. От реально молитва до вищого я, молитва до Творця. Я дуже часто це роблю своїми словами. До речі, можете просто загуглити, не загуглити, а в Пінтересті є дуже багато молитв. Прям, ну, вони дуже сильні. Ти просто коли її читаєш і коли прям відчуваєш кожне слово, то тебе наче на іншу вітку, тебе наче піднімає по вібраціям, тому що коли ви на високих вібраціях, там ніякого рхп немає, там немає ніяких оцих проблем, переїдань, цих всіх страхів, все, ти на високих вібраціях. І реально, коли в мене було таке, що я там переїла, або там, ну, я фігово себе дуже фігово почувала, тому що, говорю, в мене були думки, типу, було б круто, якби їжі не існувало, не було б тоді проблем. Але вдумайтесь, якби їжі не існувало, типу, наше б тіло не існувало, нашому тілу в фізичному світі має бути якась підпітка. Да? Це не багато їжі насправді, нашому тілу багато їжі не потрібно. От, але все одно чомусь туди існують там всякі екзотичні фрукти, ну взагалі от їжа, вона ж чомусь існує, ми маємо в своєму тілі пізнавати це. І згадайте мультфільм «Душа», коли вони були в світі душ, і наставник от цій душі 22 шукав її істинний типу шлях, її призначення. І він каже, та, спробуй цю піцу. Вона типу пробує, вона не відчуває, вона каже, немає ніякого смаку, я ж в світі душ, тому що саме через тіло ми можемо відчувати смаки. Тому перший крок – просто задайте собі запитання, чого мені не вистачає в своєму житті. Да, що там мій фокус направляється на їжу, тому що їжа – це дуже молнієносне швидке задоволення. Да? Тобто перша причина може бути, що ви не задоволені своїм життям, що у вас не здійснюються мрії, що ви не живете життям своєї мрії. Але чому ви не живете життям своєї мрії? Тому що ви направляєте свій фокус уваги в зовсім інше русло, там, або в свою зовнішність, з нелюбові до себе, в їжу, ще раз там, ой, блін, я не доїв, я переїв, ой, блін, з'їв солодке, ой, блін, Мені фігово. От. А коли ми програмуємо себе і робимо дії, які ведуть нас до мрій, вони опа і здійснюються, ну і працюємо енергетично над собою, да? Не весь день проживаємо в тому, що ой, блін, я така некрасива, мені треба стільки всього зробити, щоб виглядати гарно, і треба займатися спортом 24/7, ну і так далі. Різні думки, я не знаю, що у вас, але говорю просто за себе, могла весь день витратити на те, щоб дивитися всякі тупі відео. Ладно, не буду так. Просто от <laughs> зараз я розумію, що це було безсенсове переглядання відео, але все одно всі відео на Ютубі скрізь, все, що існує, воно для чогось нам дано, має існувати. Але реально просто це я була якась така, що весь свій час витрачала на те, щоб дивитись там всякі відоси, як хтось харчується. Реально могла в Тіктоці загуглити «What I eat in a day». І дівчинка там <laughs> показує, така, все, у мене має бути таке раціон, бо в неї там таке класне тіло. Але зрозуміли, да, що вам має приносити задоволення, чого вам не вистачає в своєму житті. Другий крок, да, це урок пройти, це полюбити себе, полюбити своє тіло, полюбити свою зовнішність. Це розвивається, це не відбувається зараз. Ще раз говорю, як я казала, молитва. Вона дуже сильно розкриває любов. Просіть обов'язково завжди допомоги у вищих сил, просіть допомоги у свого ангела-охоронця. Вони реально допомагають, коли ви до них звертаєтесь, вони вам можуть допомогти змістити фокус уваги. Якщо у вас відбувається, наприклад, якась ситуація, що ви різко, да, ви на стресі, і якщо дівчинка, там у неї буває компульсивне якесь переїдання. Зупинись, скажи собі слово стоп і звернись там до Творця, до ангела-охоронця і попроси допомоги. Ну, просто своїми словами це сказавши. Ще раз говорю, можете в Пінтересті подивитись, дуже багато є молитв різних. І при тому дозволь собі прожити цей стан, тому що ти або біжиш щось заїдаєш, якусь свою емоцію. Да? Наприклад, страх. Окей, мені потрібно викласти сторіс, розповісти там про то-то, то-то. Да, я це боюсь це зробити, тому я зараз біжу там з'їсти щось солодке і заївши це, і піднявши собі наче настрій там на хвилин 30, бо тебе це наситить, да, це підніметься цей рівень, я не біолог, <laughs> підніметься, да, цей рівень глюкози, і тобі буде здаватись, ой, блін, все, мені легше це зробити, мені легше викласти сторіс, бо в мене такий класний настрій, солодке мені підняло настрій. Розумієш цю емоцію, да, вона в мене є, окей, Юль, угу, маю цю емоцію, да, я боюсь. Чому ти боїшся? А що станеться поганого, коли цей страх здійсниться?
І починаєш таким чином розкопувати. Я не буду називати, що це якась проблема. Ні, це просто такий етап вашого життя, такий досвід для вашої душі. Ви просто маєте через це пройти. Все закінчується, от реально. Не буває нічого вічного. Ви пройдете через це. Я в вас вірю, просто вірте самі в себе, що у вас це вийде. Проявляйте турботу до себе, проявляйте віру. Скажіть навіть собі, промовте цю фразу: я вірю в те, що в мене буде гармонія зі своїм тілом. Я буду себе любити. Я вірю в те, що мені вдасться вийти з цього. Тобто направляйте свій фокус уваги на те, що ви вже вийшли з цього, що ви вже здорові, що у вас тотальна гармонія зі своїм тілом. І просіть ще раз допомогу вищих сил. Вони вам будуть дуже допомагати і пройде цей етап, тому що, говорю, у мене загострення було в жовтні. Я собі навіть в Телеграмі зробила таку папочку «Тіло» і постійно там, не знаю, майже кожен день робила фотографії, щоб подивитись, наче щоб моє тіло змінилося. Потім мене в Інстаграмі, я ж блог веду вже ого стільки, і дивлюся просто, як в мене змінювалося тіло, і по суті, воно в мене скрізь виглядало реально гарно, але мені, наприклад, на той момент здавалося, там, коли мені було років 15-16, що мені треба худнути. А я зараз дивлюся і думаю, блін, Юлі, як в тебе могли бути такі думки? Ти ж була офігенна. Зараз мені 20, і зараз мені здавалося, що я виглядаю не так, а потім в 30 мені буде здаватись, блін, в 20 я виглядала офігенно. А я себе тоді не любила, і я просто профукую свою молодість, свій кайф від себе, від свого життя, тому, що, блін, зі мною щось не так. І все, життя дуже швидко проходить, реально. <laughs> Взагалі час якось так пришвидшився, коли мені виконалося 17, то все пішло якось, школу закінчила і наче нещодавно в універ вступала, вже третій курс закінчую просто. Тому життя воно циклічне, життя воно змінюється, видозмінюється кожен день. І приймайте це, і не боріться, знаєте, з цією проблемою. І просто проговорюйте в те, що я здорова, я вірю в те, що я здорова. Не направляйте прям всі свої думки в тому, що, блін, зі мною щось не так, блін, це, да, у мене є ця проблема, я, мабуть, не зможу з неї викарабкатися, <laughs> мені треба купа курсів пройти, але тільки реально ви можете собі допомогти. Скрізь, взагалі, в усьому, да, курси, да, навчання, це, як, знаєте, ваша така путіводна зірочка, яка може, да, там щось дорозкрити, щось там, якась фраза, якась думка вам, вашій душі відкликнеться. А так, тільки ви. Все у ваших руках, сила в вас. Я вірю в кожного з вас і вірю, що це відео допоможе. Я просто не знаю, я ніколи не планувала про це розповідати, але імпульс пройшов, значить потрібно комусь про це почути. От, і кожна з вас реально особлива. Любіть себе, не витрачайте, знаєте, свій час на те, на недоліки.
Тому що, ще раз, якщо ви будете направляти фокус на недоліки, вони будуть зростати. Якщо ви будете направляти фокус на молодість, на красу, на те, що з вами все окей, на те, що ви приваблива, ви розкішна, ви сексуальна, ви офігенна, то так і буде. Всіх дуже люблю, дякую за перегляд. І я буду дуже рада, якщо ви поділитесь цим відео, можливо, з кимось із знайомих, із друзів, можливо, у когось є ця проблема, щоб більшість реально вийшла з цього, зрозуміли, що я реально з цього вийду. Я реально, реально це просто тимчасово, пройде час і все, мене це турбувати <laughs> взагалі не буде.